Так, хто та. Тільки що з того союзників випав оцей кейсик. Ми його відкриємо. Як на цьому відео буде 10 лайків. Як 10 лайків буде, я відкриваю цей кейс. Давайте. Бо тут може щось топове випасти. Так. Підписку, лайк бігом поставив. <clears throat> І ми відкриваємо кейс. Все, давайте. Чи бокс? Бокс цей відкриваємо, давайте. Такого на АВМ пробустим. І відкрити. АВМ пролетіла та, на яку ми бустили. Давай! Блін. Ну ладно. Кстати, 30 предметів з 30. Кстати, а скільки Battle Pass буде ще? 2 дні. Ну ладно. Ну, ви побачили. Надіюся, що щось випаде добре. Випала знову якась не знати що.